Перший заступник голови облдержадміністрації Леонід Сахневич обурений позицією міської ради стосовно Ялівщини і вважає, що вона має долучитися до вирішення фінансових проблем парку. Бюджет області не здатний самостійно утримувати цей природний комунальний заклад.
Я хочу, щоб е, всі почули нас, особливо місто, що є Ялівщина. Є той оазіс, є та територія, яку треба зберегти не для нас, для наших нащадків.
Робоча група вже тривалий час не може визначити точно межі парку, але вже хоча б визначилась, в якому напрямку їй рухатись.
Сьогодні є конструктив. От е, на початку, коли була робоча група, були деякі спори, були якісь непорозуміння, але ми вийшли на якийсь порядок денний.
Сахневич вважає, власники земельних ділянок, що знаходяться на території парку, мають погоджувати з державними органами висоту забудівель і цільове використання землі.
Сьогодні я бачу супротив деякі, всі розказують, я там купив, у мене є нерухомість. Я розумію, закон за- е, захищає, є нерухомість, повинна бути земельна ділянка. А разом з тим, що нам сказати людям? Вони теж хочуть дихати повітрям, вони теж хочуть ходити по Ялівщині. Е, Давайте е, попробуємо знайти компроміс між тим, що ми хочемо з- зробити сьогодні, по питання порядок денний є, і компроміс між тими співвласниками.
Невирішеним залишається питання по площі парку. Леонід Сахневич наголосив, в першу чергу необхідно зафіксувати вже визначені сто шістдесят вісім гектарів, хоч сам він вважає, що площа парку має бути більша.
Сьогодні ми воюємо за гектари. Давайте, може, ми зупинимося на цих гектарах. Хоча б я сторонник того, щоб зафіксувати двісті вісім гектар чи двісті п'ять, як це було сказано, двісті п'ять. Ну це дійсно може було правильно.
У робочої групи було багато проблем з підрахунками. Після аналізу таблиці експлікації контурів Ялівщини станом на десяте серпня група запропонувала зупинитись на цифрі трохи більшій за сто п'ятдесят дев'ять гектарів, не включаючи до території парку дамбу та дорогу. А якщо їх все ж таки додати до загальної площі, то в неї виходить цифра майже сто шістдесят шість гектарів. Проблеми з підрахунками у неї виникли через виявлені неоформлені житлові будинки.
Было двести с половиной гектаров. Вы отнимали что? Земля, которая была в приватной власності або в оренді, або в постійному користуванні. Но є земельні ділянки, які знаходяться жилий будинок, але він не оформлений. Я вам с самого начала сказал, что тут, вот тут, есть двадцать соток, которые не оформлены. И они автоматически попали в площадь сто шестьдесят восемь и семь десятых под квартирами. Есть вот участок, где выше подними.
Вот тоже десять соток, которые не оформлены. Но там находится жилой дом.
На порядку денному робоча група визначала, чи наявні у орендарів та власників земельних ділянок відповідні правовстановлюючі документи. Але і тут були неточності і виявлені можливі порушення з боку землекористувачів. А от такий об'єкт, як міст через річку, взагалі не перебуває ні на чийому балансі. Відкритим у робочої групи залишилось і питання призначення нового директора Ялівщини. Наразі вже оголошено конкурс на заміщення даної посади. Якщо знайдеться гідна кандидатура, обласні органи влади будуть сприяти її погодженню в Мінприроди.